У кожному селі була парафія за Польщі, бо ми були під Польщею. Галичина була під Польщею. І ще Волинь була під Польщею в 18-му році. Ми до 18-го року у нас була Австрія. А в 18-му році, як Австрія розпалася, як була польсько-українська війна, бо мій дідо пропав на польсько-українській війні. Ото як маєш, у Львові полякам зробили таке красиве кладбище і все там. А от наших всіх, то ще я тобі мушу то розказати. З нашого села я навіть не знаю, скільки чоловік. Їх забрали до тюрми, бо українці воювали проти поляків. Була війна. Але полякам помогла Франція. Франція дала гілерчиків на конях, кінноту. І мій дідо сидів у Львові в Бригідках в тюрмі, їх всіх тримали. І хто записався за поляка, того випустили, а хто не підписувався, того не випускали. І моя бабунця ходила, троє дітей. Хату розібрали, тільки дах був. Стовпи стояли, троє дітей. Ходила до Львова, впала на коліна, цілувала діда в ноги і просила: «Яків, підпишися, підпишися, бачиш, троє дітей. Я українець і на поляка це підписувати не буду». Отак. Що Бог дасть з дітьми, то буде. Будеш годувала. То вже було восени, шлапачки ся їй подерли, то по снігови боса прийшла до Городилович 100 кілометрів зі Львова. По снігови боса дожила до 95 років. Отак. І їх всіх забрали з тієї тюрми. Я не знаю, колись називали то Бригідки, а тепер як називають ту тюрму, там не знаю. В Польщу, в Вадовіці чи в Катовіці. О, і вони там всі вимерли на тифус. Кинувся тифус, і вони там всі вимерли. Але там їм ні Україна про то не дбає, і ніхто їх не згадує, і ніхто їм там ніяких парадів не робить. Отак. То хату розібрали. Хто загинув на русько-австрійській війні, то получали великі пенсії. А хто воював на польсько-українській війні, то поляки не дали навіть ніц, бо то був ворог Польщі, розумієш, мала моя бабунця троє дітей, і одної копійки не получала. Хату розібрали, тільки дах стояв, і вже зима. То так ходила, просила діда, щоб йшов.
То 12 разів ходила, щоб ліса дістати до Сукаля. До Сукаля була така ніби, ну, тільки щоб визначили той ліс, то ліс десь аж за тим, за Красноградом, не знати, де визначили. І казала завжди, що Бог є на небі, Бог є на небі. Бо як йшла 12-й раз, стала в Сокалю на мості і каже: як же мені того ліса той раз не признають, буду йшла назад, об тому місці скочу і втоплюся. І з дітьми не вже ся робить, що хоче. Туди притулків не було на діти. Отак. І каже, зайшла, в залі, може, було 120 чоловік. Вона тільки вийшла двері, він вийшов з других дверей і каже: жіночку, заходіть. Розумієш? І призначив цей ліс, ну, щоб докінчити хату. Отак. А палити не було чим, бо колись ті всі ліса, то все було панське, а шахтів не було, Краснограда не було. То діти малесенькі, як пішли до ліса по дрова і померзли, повклякали на коліна, підняли руки догори і просили: Боже, дай сонечко, щоб ми ся зігріли. То тепер люди не знають з того добра, що ся з ними робить.